Отаке от у мене художнє рішення. Розслабляюче відео, бо розкажу про фаворити осені. Гадаю, нічого особливого не знайду до кінця листопада, там не офлаконю, а це прям відкриття бази, що юзала просто тижнями і не могла відірватися. Спеціально брала з собою інші флакончики, щоб там підпшикуватися та розбавляти дні, бо я ще викладаю аромат дня в Інстаграм. Ну, коротше, от прям найсмачніші, найшлейфовіші, найжіночніші. Ну, ви поняли, записуйте. <laughs> Про більшість ароматів згадувала, але разом з тим я трішки розширюватиму. Перший – це П'єр Гійом, Cuir Venenum. Наскільки я в захваті, просто це найкращий аромат вина. Нарешті знайшла те, що мені до вподоби. Оцей Le Liquide Imaginaire з Bella Rabella, чи що там, Bloody Wood на тему вина. І до цього вони всі якісь лайтові або занадто солодкі. А тут прям терпке, виноградне і солодесеньке, і зі шкірою. Там у піраміді і цитруси, якийсь кокос, мед. Можливо, воно все мені в тандемі видає і асоціативно вино, але хто нюхав? Або хто не понюхав, понюхайте. Це один і той самий аромат, просто знайшла такий от залишок за дуже гарну ціну, а ним просто хочеться обливатися і відчуття, що цього вина мені потрібно відро, взагалі майже не відрізняються. Тут, бачите, підфарбована рідина. Це, здається, шлейфовішим, більш шлейфовим таким, витриманим. Аромати здатні трішки змінюватися, якщо там 10-7 років постоять, то це якби природнім чином. Але і сучасно, абсолютно вони однакові. Обливаюся стареньким, не знаю. Відправили мені без кришки. Фотка була з кришкою, я кажу, не стидно. А панянка вибачилася, сказала, sorry, там у мене хтось, коротше, я думаю, ладно, за таку ціну, просто ну попереджайте, що ви. Тож, відкриваю для себе Гійомчика, це тільки початок, гадаю, надалі більше. 100-500 мільйонів раз розказала, ще розкажу. Точно, я хотіла розвинути. Добре, що все близько. Дивіться. Це сльози Кейко. Я мріяла про нього ще з тієї зустрічі. Ці зустрічі розорять мене вообще. Де Олександра розповідала про інді-парфумерію і сльози Кейко. Все, от його більше нема. Там якийсь останній об'єм був 100 мл, я розказала своєму хлопцю. Коротше, не думаючи, що мені раптом хтось його подарить, бо я кажу, от, ну, досить небюджетно, <laughs> але мега красиво. І це не типова для мене парфумка, бо вона квіткова, але настільки вона глибока, багатогранна і довготривала, хоч Олександра Осініна в описі там вказано до аромату, що він типу інтимний. Для мене він такий шлейфовий. Це про магнолію, взагалі присвячена легенді. Паперова квітка, куди потрапляли краплі крові, Кейко, перетворилася в справжню магнолію. І цей аромат, наче і про квітку, також тут є сандал, він такий терпкий, трішки кисленько, чайний, наче свіжий. Отут така красива свіжість. Для мене дуже незвично. Знаєте, парфуми, коли ти за напрямком, головою, наче ще розумієш, ну це все ольфакторний досвід. Коли знаходиш щось нове для себе, це прям oh my God. Оце було сльози Кейко. Тут якісь парфумерні секретики, от точно. Не просто за пірамідкою. Ну, поки важко мені його описувати, хочу ще усім знайомим поціновувачам. Безмежно рада цьому придбанню, а чорна квітка. І все, що треба знати, я тижнями не могла з неї вилізти. Це шкіряна, така бальзамна, красива, не кондитерська ваніль, трохи димна. Ох, а ця шкіра, а як він розкривається? Темна, готична. І усі поціновувачі напрямку, хто любить шкіру, офлаконили і щасливі. Він, отак буду судити категоріями, для досвідчених носів, для перезахоплених. Але якщо ви любите шкіру, любите і схід, і вам подобаються характерні такі темні аромати, уф, чорна квітка, ну все, все. Як сльози Кейко, там буквально залишки були, і наразі острів мертвих міст в семплах. Більше його не буде, мені дуже він сподобався. Далі, неочікувана парфумка. Це графиня Доротея від Penhaligon's. По алкоголю. От цієї осені по алкоголю. До речі, Бентлі з собою не взяла. Бентлі For Men Intense. Там теж про ром. Ну, раптом що, знаєте, Бентлі, теж бюджетна перлинка. Графиня Доротея. Чому алкогольна? Тут є нота білого вина, і вона п'янить, п'янить дуже тонко. Взагалі аромат солодкий, але він не лікерний. Дуже легко відокремити, ну, цільно, але відчутна і медовість, і імбир. І він наче така золота есенція, ріденька, за текстурою наче обтікає аромат. Обожнюю. До речі, в медову добірку його не додавала, а це гарний представник. Імбир. І, до речі, щодо прянощів, кориці та імбиру, він все одно не гострий, не пряний, а рідкий. Ну, коротше, графиня Доротея, саме вона просто раптово була виставлена на шафу, випадково натрапила на оцей залишок, вона ще така старесенька.
Потемніла максимально. І ну дуже, дуже рада, бо саме про неї мріяла. Продовжуючи алкоголем, ну звичайно, Афродіта, стрічка. Я потім дов'яжу стрічку, я її зняла, бо вона у мене трішечки відклеїлася. Стрічка, гадаю, гарно, гарно доповнює цей флакончик. Афродіта про мигдалево-персиковий лікер. Він такий тягучо-текстурний, тут прям шкірка таких персиків, абрикосів відчувається. Він дуже гарно розкривається у персикові, скоріше абрикосові шкірочки. Там і ваніль, і мате. От він липкий, липкий і солодкий. Також у флаконі обов'язково геру, отам смоли такі брутальніші. І з ромом, і трішечки тютюном, і настрій, який передавала Ася Волянська, ловлю. Оце такий чоловий, трішечки розв'язний вайб. Гера, на відміну, сталева, сильна, і, <laughs> як зраджував чоловік, я пила і горила, от теж в ароматі відтворено, він про міць. Ну і хто любить ром, теж смоли, оце все в геру обов'язково спробуйте. Але ще Афіна. Афіна, ой. От мені навіть теж дуже подобаються натуральні цитруси, тут є лавандочка, легесенька травність, і воно таке, от коли слухаєш натуралку, оці цитруси, апельсини, лимони якісь, вони такі красивенькі. Дівчина з апельсинами у мене вже закінчилася. Афіна так само, хоча б десяточка, це прям обливаться. Але відчуваю в ньому такий легесенький нішевий нюансик, прохолоди та сирість. Разом з цими цитрусами, лавандою, травністю, натурально і парфумерно. Також я не можу не згадати Буашер та Румбаба. Буашер, отак по черзі. Зараз ми з Олею Альфатіл запустили збір, де розігруємо 10 боксів. Особливість цих ароматів, звичайно, в унікальності, що наразі їх можна придбати тільки через донат, виграти. Можливо, коли викладу це відео і закриємо, але у будь-якому випадку хочу зазначити, що, от, наприклад, Буашер для мене це дуже комфортна, атмосферна осіння парфумка. Багато хто зауважував на цьому деревний спил, холодна, трішечки колюча така пряність, стильна і casual для мене особисто парфумка, бо дуже люблю гарсонів носити. Там Amazing Green і Wonderwood найбільший теж от у мене асоціація з Wonderwood по вайбу та напрямком. І ладани, як і Comme des Garçons, якими Оля надихалася, абсолютно носибельні та холодні. От все працює на цю прохолоду.
Rum Baba, ох, дякую. Офлаконю ще. Замовлятиму у Вікторії Сіміч, спитаю, чи можливо, бо ну, дуже полюбився. Люблю і аромати випічки, і орієнтальні. Як орієнтальні ноти мають деяку містичність, Оксі в відгуках, пам'ятаю, зауважувала на цьому. Мені теж. І разом з тим, це не дика ніша. І не відверто їстівна, і прянощі, і коричка, і солодесенько, трішки з таким трояндовим натяком, мармеладним. Якби це не була парфумка, яку збирала на воркшопі, можливо, б описувала більше, детальніше. Але мені дуже цікаво буде послухати відгуки від оточуючих, хто виграє. Ось такі бокси, тут буде два семпли з квітучого паперу і семпл отакий Sacred Forest. Класичний темний ліс, вогкий. І від Otaki я вже просто не можу дочекатися, коли нарешті буде офіційний запуск і всі познайомляться з цими неймовірно крутими роботами від українських парфумерів. Проєкт, який присвячений Софії Яблонській. У мене конкретно аромат, який розробляв Михайло Буц. Я не знаю, наскільки коректно розповідати можна, бо я вже розповідала про нього і на воркшопі також згадували. Чорна ружа, присвячена батькові Софії Яблонської, Івану Яблонському. Про ладан і темні чорні троянди. Тут і ладан, і зелень, і сама троянда фруктова, ледь сухофруктна мені. Знаю ще деякі розробки. Ох, ну там буде така collection, це тренд, попит, все, і їх розкуплять, і я буду першою розповідатиму вам. І завершуватимемо нещодавним придбанням, це трав'яне мереживо Manoli від парфумерки Юлії Манойло. Згадувала в геловінівській, ну такий типу кіношних асоціацій, готичних, темних, фантазійних ароматів. І трав'яне мереживо описали як такий бабусин збір, дуже підкручені та насичені трави. Все воно туди, але наразі він мене одурманив, він мені так подобається. Я ним на ніч просто обливаюся, це так красивесенько. Медові, такі сухесенько пилкові, вони не занадто гіркі, вони от поле, дійсно поле, насичено, от парфумерно так вибудовано, що вони прям intensive. Такі чайні одразу, бабусина хатинка, і то якесь сухоцвіття того, і сухотрав'я, збір, чайочок з медовістю, холодок, типу як чебрецю. Можливо, тут амброчка в базі чи ще щось, що додає оцієї солодинки, природньої такої солодинки. Які красиві флакончики, тревели. Тревели з дерев'яними кришечками. Познайомилася майже з усім. Ще гірський ліс мені особливо зайшов. І Purple Green у мене ще також є. Знаєте, що там? Там наче така лакрично анісова, така прям густа, тягуча, липка травна суміш. Лакриці там нема в піраміді, але от щось таке теж дуже прикольно, але трав'яне мереживо. Тож це все. Невеличка така добірочка, легесенький відосик, от просто чик-чик про улюблені парфумки, реально, які запам'яталися, вразили. Дуже прошу підтримати наш збір з Олею Ольфатіву. Збір на авто, ви бачите зараз скрін по запиту від Андрія Пархоменка, нашого відомого парфумера. Ще один крутий український парфумер. Треба буде від Андрія Пархоменка щось замовити. Хочу Rose Garden. Мало мені троянд, треба ще. Тож на цьому все. Дуже добре, якщо ви додивилися це відео до кінця, бо ютубчик він цінує. Дуже важливо, щоб дивилися відео від початку до кінця. Вподобайки, коментар – це невеличка приємність, щоб я знала, що вам подобається, що я роблю. Такий обмін енергіями. Але що б там не було, поки є парфумки, поки в цій всій сфері існую, надалі захоплююся та цікавлюся, буду знімати, розповідати вам. Тож бувайте! До зустрічі у наступному відео. Звичайно. І чим я попшикуюсь на ніч? Чорною ружею. Вона мені зараз якась грушева. От троянда має отакі відтінки солодесенько вологі і разом з тим і темні. Дуже... Ой, Михайло Буц, що ви зі мною робите? Не можна так красиво і так затримувати. Ну, в сенсі, хочеться, щоб вже всі понюхали то і купили, і говорили <laughs> про це, розповідали в кожному відео, а воно так і буде. Але нанесу Афродіту, та, бо мені хочеться солоденького. От не жалкую, просто обливаюся в задоволення максимально. От теж записуючи відео про парфумерні нії, розповідаючи про розливайки, та, дуже багато. От там 13 Parfums, чи як там він називається, Roma Sisters, бібліотека. Все воно якби існує, та, але коли є трушна українська парфумерія, от дійсно, коли творчо парфумери самовиражаються, усі мають власне бачення прекрасного, розробляють, над своїми роботами працюють не рік, а от дійсно детально, Ой, ну це настільки цінно та прекрасно, <laughs> що як можна інакше? Типу, як можна захоплюватися, ну, цими пшик-пшик. Ну, я розумію, та, як і частина, що розповідав Андрій Пархоменко, б'юті-індустрії, дуже багато кому достатньо просто, щоб приємно пахло. Парфуми така сфера не дуже popularity, якщо там одяг, самовираження, прикраси комусь більшості може бути цікавим, то парфуми, ну, от, починаєш трішечки-трішечки вивчати власні смаки, експериментувати, пробувати вивчати це. Ой, це безмежно прекрасний світ парфумерії.